Ось так учні першої школи раділи останньому у цьому навчальному році дзвонику, адже протягом 3 найближчих місяців їм більше не доведеться сидіти за партами, студіювати підручники, вивчаючи різні науки. Тому це свято однаково до душі і наймолодшим учням, і тим, хто старший.
Будуть в нас канікули після цього свята.
А як в тебе рік пройшов перший навчальний?
Добре.
Що ти навчився?
Багато чого навчився.
Ну, читати навчився?
Да.
А ще що навчився?
Рахувати, писати.
Плани вже на літо склав?
Да.
Що будеш робити?
Ну, їздити в Житомир в Макдональдс, на дачу там на річку піду.
Радість та хвилювання цього травня переплелись у душах випускників. У п'ятницю вони останнє переступили поріг рідної школи, а за ним так багато різних доріг, у кожного своя.
Ми одні радіємо, а другі, може, плачемо, що нам сумно розставатися зі школою.
А як ти думаєш, де буде краще, в школі чи вже в самостійному житті?
Мені кажеться, що буде краще, як було в школі, так і буде в інституті, що однаково.
Із закінченням 2012-2013 навчального року учнів першої школи від імені міського голови привітала представник управління освіти і науки Юлія Бабій.
Для більшості з вас це лише наступна сходинка у шкільному житті, а для декого це веселе свято, радість самостійності, нових здобутків, відкриттів.
Допоможуть учням у подальшому житті ґрунтовні знання, отримані у школі, а також настанови батьків та педагогів, зазначив директор закладу. Перша недаремно носить саме такий порядковий номер, адже її учні мають багато перемог на різних рівнях. Свідченням цьому стало тривале вручення похвальних листів, грамот, подяк школярам і вчителям.
У нас є хороші стрільці, у нас є хороші артисти, у нас є хороші спортсмени, у нас є хороші учні, які здобувають призові місця в міських олімпіадах. У нас є спортсмен, кандидат в збірну України, молодіжну збірну з баскетболу. У нас є учениця 10 класу, яка перемогла в конкурсі і їде на навчання за кордон. Так що у нас є чим гордитися.
Для трьох учнів 10 класу Андрія Войтовича, Анни Марії Жучкової та Олександра Балюка ця шкільна лінійка запам'ятала ще й тим, що їм вручили перші паспорти юних громадян України. Гарних канікул та яскравого відпочинку бажали вчителі усім учням. А от випускникам доведеться попрацювати ще й влітку, пройти державну підсумкову атестацію, зовнішнє незалежне оцінювання та вступити до вищих навчальних закладів. Про одинадцятикласників завжди пам'ятатиме школа, а молодші учні пообіцяли, що не підведуть.
Ще вчора був учень, тепер випускник, і школі ти рідні подяку складаєш. А ми обіцяємо гарно навчати, щоб зміною уважною стати.
Звертаючись до шкільної громади, яка за 11 років стала рідною, випускники хвилювались, наче першокласники, а в очах розквітлих дівчат та змужнілих юнаків бриніли сльози.
Твой мир, в котором ты живешь, твой день, где ты кого-то ждешь, твой сон, где все твои мечты, их знаешь только ты.
І нарешті урочистим шкільним подвір'ям пролунав він, останній дзвінок. Когось цей звук покликав на довгоочікувані канікули, комусь нагадав про далекі роки дитинства, а декого сповістив про початок іншого дорослого життя.
Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.